Владик, прийшов вже порядки на водичі позамітав.
Мастило.
Що вже там?
Я нічого не говорю.
А що ти, що ти, що ти?
А ти нічого не говорив тільки що, кума?
Просто дивлюсь. Це дивлюсь, що ти такий господар, що не можеш занести на місце.
Та бо який він же господар, диви, Владик приходить, приходить, робить тут, що хоче. Тут порядків нема.
Та був Владик, то так само на таких правах живе, як я. Що ти хочеш?
А Ольга, що тут?
Ти речи, бо я тебе зараз тим кабаком трісну, хочеш?
Та о візьми мастилом його вмаж.
Нічого, ходи дивити, ти йди на свої страчисі подив в хаті. Приходиш, карпітки до стелі прилипають. Ну, що я не знаю.
Льоня, дивись, раз, два, три, забери то, продай на желізо, люди їздять, желізо шукають.
Подивись, подивись, та ти не думку, та ти би таки продав, подивись, який станок, подивись, який станок.
А ви... На. Без давку, він без давку.
Подивись, подивись, цей станок елегантський.
Та в мене є пасажир, наберу, то він забере.
Пасаль, та він тебе за мізер тебе купляє, а ти як лапух я з хати переносив.
Ти тіски за три з половиною тисячі здав за двісті гривень.
Бочка. Бочка.
Кого вона тобі тут?
Та ще вріже.
І буде ще вудило.
Ну, і ще буде водила шинка. Ще буде водила шинка, ковбаса.
Отава бляха.
А що, має дошка мокнути?
То відхід
Має дошка мокнути?
Та візьми клейонку.
Слухай, то має дошка мокнути, я задав питання.
Клейонку і дошку обмотай.
А ти, бляха, чим мішає?
Бляху теж здай, щоб тут був порядок.
Втім, куми, і проблема молоді, щоби що здало, викинули, а потім треба ходять купити.
викинути. Купити.
Воно ти тобі
Добре, а вас старих така, що ви би все тягнули до хати.
А во, врізав всі, десь треба во, закрити десь дірку, що, що.
що-небудь, що-небудь закрити, якусь дюрку врізав, нашу ти купувати лист. Воно ти то мішає ходити?
Я ти просто свою думку.
Питання я задав, своя думка, мені твоя думка мене на подвір'ю не інтересна. На домах, будь ласка, повідати сусідам.
В себе в стані.
Я каналізації кричати і пішло поїхало, двічі воно.
Я знаю, як там.
Ти не знаєш, траті боги не відділ.
Я казав, нащо.
Я би як зараз ти там дам по хребту.
Я говорив, нащо, щоб ми всі ставали і качали. Кожен скинувся, приїхала машина, зробила.
Ну, може людина не має тих п'ятсот гривень лишніх, щоб
Там
Але
дати за ту каналізацію.
менше виходить.
е, се забиває в першу чергу, як воно там виключно. Воно забиває.
А ну, во, знову ж таки, подивись, які угольники гарні, подивись, які угольники, подивись.
Прошу. Де? О, о.
Воно ржаве, все.
О, диви, ржавий, ржавий то є ти.
Та.
Той угольник ще тебе переживе. Тобі на два чи з копійками літ, а ти, в тебе вже ще морда сипе. А звідси кілька років стоїть, і хоч би хни, хоч би хни, крульов якусь клітку, що-небудь
Я вже чув, навіть
Збив, що, ну.
збив.
зять повідав. Теж ти старий тягне все сюди.
Хто повідав?
Зять?
Ну а він то якими правами?
О, добре, що ти повів. Добре, я з ним нині вечором ще договорю. Він таки точно повідав, бо як ти здурив, то ти від нього хапнув.
Я тобі...
Типу.
Ти дістанеш від нього дитину, я тобі.
І, і в другу чергу від нього.
Я чув?
Ти чув? Ну, ми то, ми то вияснимо, ми то питання вияснимо, поставимо на порядок денний.
Та. Що там вже Льоня ся дивиш?
Ну, шукай такі околики. Бо я, бо я був їздив, трохи мазаний, на точку
Ну.
Ну я і не сумнівався, бо того би на тверезо себе не стало.
їздив. Вибив колика, виломав е, квадроциклом. Хочу е, прибити назад, а всі коли вже десь подів. А я сидів.
А може Владик десь забрав, а?
Тихо, то не Владик, то знову причетний, то не Владик, він біж за пальці їхав.
А де би ти мені його поставив?
Ей, як я їхав, то від баку загубив, подивись, як я їхав.
Ну, а от і так є.
О!
То так, так треба було ще напити, ти розумієш?
Ти не докрутив?
Що?
Не докрутив до кінця, та й вона вилетіла.
Та не докрутив. Так би, я би так не загубив, а я не докрутив. Може, чекай, може, щось таке во підійде. Волком знайшов якусь кришку, де зараз встане.
Ну.
Але вона не буде файно.
Думаєш, стане?
Встане.
Вроді би підходить.
Льо, треба оригінал ставити.
На око.
Тих.
Де пішло? О, де, та якби звідси.
Та якби то стояла. Може, рейбани ти воно, але грає. Ну а де колик сидів?
Ну, вже не звідси.
Що, хай воно того тако буде. Я собі потім поїду куплю, то зараз буду їздити, буде хлюпало мені з того, ти.
Одна. А, ну то добре.
І буде випарювалося бензина, відкрите.
Так, так, куди, де? Щось, щось, по, щось положив, що пропадає, що пропадає, ти розумієш, що ні?
Кролика нема.
О, та то вже нема що збирати, вони є збирали.
Ну, Ольга то визбирала лошадь.
У мене льо... Чуєш, Льонь?
О,
У мене дідо завжди, та як ще жив, особливо був він, то все розказує, що він настоянку з горіхів робив. Дуже файно.
Е, калганівка, то вона страшно
Калганівка, тримай, тримай.
Він мав завжди е, там мідні трубки туди-сюди приносив.
б'є по шарабану.
Ну, то, то, то ми всі знаємо прекрасно, так, так.
Ну.
Ні, та він приносив.
Та ясно.
Зробив апарат, то його робив з горіхів настоянки все.
Всі люди травили, я що думаєш, не знаю?
А ніхто не травився нормально,
А як так?
Та де?
він не на продаж для себе.
Угу, ну, а як колеги з пою два, два дні не могли ходити.
Лазили рачки.
Чуєш, кому не їздять? Цигани горіхи не купують.
О, давно їх не було видно, в рупор не кричали.
Та, все кричила, що щось нема.
Та бо пацани, бо зараз всі біля приміського стоять.
А йде.
Та я тобі реально кажу, я там, мов, коли ти був недавно, там, я знаю, там мужики.
І по чим?
Та я, та я не знаю, діда.
Чим горіх, чим горіх? Ти пробіг, би приїхав до, може би яку тисячку заробив?
Що, що очищений горіх дорожчий.
Та ми без себе знаємо, що чищений дорожчик.
Ми, може, довше живемо, ніж ти, ні?
Да, я ж не знаю, не чищені купують.
А по чому, думаєш?
Я не знаю.
А я пам'ятаю, що колись по двісті здавав. Ну, як зараз, я де знаю.
На.
О, о, на. Ти свинтуху прийди раз, скорше.
Ну.
Я ти дам домкрата, постав на пеньки, то тут його прийде, більше він вже в землю ростає.
Ні, то можна діда його на сервіс ще завести, може щось не зроблять.
Ти всі тормоза третій рік робиш. Що не зробити? Ти про- прошу прийти, розбортувати колесо і поставити мені на Жигулі, Жигулі свої назад сюди поставити.
А тобі на Жигуля, як вони вже стоять, гниють.
А мій Жигуль ще опеля всуне.
І переживе точно. І дасть ще.
А він теж перед ще прикурити му дай.
А як?
У мене і тековський мотор.
Який?
І тековський.
І що?
Чийвековський.
Неважно, але він самий сильний.
Який самий сильний, самий надійний, самий сильний.
Вово.
Єдині ще що воно їде.